Сьогодні 3 лютого, 34-й день року. До кінця року залишається 331 день. У 1815 році у Швейцарії засновано першу у світі фабрику з виробництва твердого сиру. Сир виготовляється з кислого молока корів, кіз або овець і є найдавнішим харчовим продуктом. Існують легенди про те, що сир відкрили арабські кочівники. Згідно давньогрецьких міфів, традиція сироваріння поширилася в Європі ще в античні часи. У дохристиянські часи слов'яни-язичники жертвували сир своїм божествам. Найбільш ранні свідоцтва про виготовлення сиру датуються 5500 роком до нашої ери і виявлені на території сучасної Польщі. Про те, що предки українців також ласували сиром, свідчать знахідки трипільської культури, яка існувала за 2-3 тисячі років до нашої ери. Та люди почали виготовляти сир значно раніше, десь за 8 тисяч літ до нової ери, коли вперше були приручені вівці. Зараз у світі виготовляються сотні сортів сиру. 1920 рік. До Миколаєва та Херсону вступили частини Червоної армії. 1945. Завершення Вісло-Одерської стратегічної наступальної операції військ Першого Білоруського і Першого Українського фронтів, метою якої було розгромити групу армій А, завершити звільнення Польщі від німецької окупації та створити сприятливі умови для нанесення вирішального удару на Берлін. У 1953 році було опубліковано книгу французького океанографа Жаківа Кусто «Світ мовчання». Це найзнаменитіша робота науковця, в якій він описав унікальні результати трирічного вивчення підводного світу. 1966 рік. Радянська непілотована космічна станція «Луна-9» вперше здійснила м'яку посадку на поверхню місяця та передала на Землю перші панорамні знімки місячної поверхні. У 1994 році Верховна Рада України ратифікувала в повному обсязі договір про скорочення і обмеження стратегічних наступальних озброєнь. У 1809 році народився Фелікс Мендельсон, німецький композитор, піаніст, диригент і засновник першої німецької консерваторії, відомий як автор «Весільного маршу». Музичні здібності у Мендельсона виявилися з дитинства. У 10 років він здобув свою першу перемогу на конкурсі, а в 11 поступив до Берлінської співочої академії. Про нього почали говорити як про диво. У 15 Фелікс уже писав великі музичні твори – концерти, окстети, секстети тощо.
У 1826 році написав увертюру до комедії Шекспіра «Сон у літню ніч». До її складу увійшов знаменитий весільний марш, завдяки якому ім'я Мендельсона відомо практично кожному. У 1854 році народився Сергій Корсаков, видатний російський психіатр. У 1864-му Володимир Самійленко, український письменник, поет-лірик, сатирик, драматург і перекладач. 1872 року Іван Фомін, архітектор, один із засновників неокласицизму, автор будинку Кабінету міністрів у Києві. У 1874 році Гертруда Стайн, американська письменниця, авторка вислову «Втрачене покоління». Найбільш відомим твором Стайн є автобіографія Аліси Б. Токлас «Живий і дотепний нарис Парижа в роки перед Першою світовою війною». Ця книга багато разів перевидавалася і була перекладена багатьма мовами. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день – 3 лютого.